І так, пан Ростислав питає, чи можна поєднувати утеплення фасаду П С Б і термопанелі з клінкерною плиткою на основі Е П П С в якості фінішного оздоблення. Дякую. Е, от дублюються питання, я давав відповідь і казав, що все ж таки П С Б у нас трошечки паропроникний, і тому закривати його паронепроникними шарами – це погана ідея, просто погана. Все ж таки П П С, П С Б буде, може набирати вологу. Тому краще, щоб все ж оці от панелі з клінкерною плиткою були також з П С Б. І, чесно кажучи, пане Ростислав, я навіть не знаю, де ви знайшли ці панелі з екструдованим пінополістиролом, тому що, ну, все, що я бачив, використовують саме П С Б. Але щільність під клінкерною плитку повинна бути, ну, десь так вісімнадцять кілограмів на метр кубичний для пінопласту. Це для того, щоб П С Б мала достатню міцність для утримання такого навантаження. Вважається, що клінкерна плитка, вона паронепроникна, тобто у неї доволі низьке водопоглинання, менше п'яти відсотків, і тому вона майже паронепроникна. Але за рахунок саме того, що у неї є шви, і шви робляться з розчину, хоч і з полімером, але все ж таки з розчину, і вони трошки паропроникні, то система трошечки паропроникна, і якби там з пінопластом вона більш-менш нормально працює. Тому я не знаю, звідки ви взяли П П С, все, що я бачив, був П С Б. Тому, якщо ви вирішите купувати термопанелі, в вашому випадку при комбінації краще використовувати П С Б, П С Б. Або перший шар екструдований пінополістирол, а другий шар П С Б. Тобто не порушувати паропроникність шарів. Ну і потім Е П П С у нас Г два, Г три, тобто це матеріали, котрі горять самі по собі, а П С Б може бути Г один, самозатухаючий. Тому я сторонник все ж таки більше П С Б.